Коротше, я вам скажу, як це буде. Я знімаю одне відео в день. Може, деколи два за день. Дуже цікаві будуть моменти. Зараз в один день може бути Майнкрафт, в другий день може бути Roblox. Я сама не знаю, що там у мене буде. Я зараз літаю. І тут я на плоскому світі, як ви бачите. Щось хочу построїти собі дім. Я на виживанні. Дивіться, в мене вас буде на три вибори. Я зроблю зараз, беру тільки дерево, я тільки що поклала там. Ні, беру тільки стекло. У вас є завдання писати коменти. Я буду склянки. 20 склянок. Кожен раунд буде склянка очищатися. Так. І дивіться, я після того, як склянки очищу. Якщо ви заповните 220 склянок, склянка очиститься, щоб всі могли тут зробити. Ви на мене маєте підписатись, ви маєте поставити лайки, маєте написати, які смаки. І скільки? 20. Яка рідина? Бо тут буде різні рідина. Лава, всяке таке ще. І ви мені вибираєте смаки. Я тут зроблю тарілочку, які ви вибираєте колір, і в той колір буде. Тобто, якщо ви виберете червоний, буде червоний. Якщо ви виберете розовий, буде розовий. Ви виберете, то буде типу bubble tea, як я знаю, це популярно зараз. Але що це точно буде, я не знаю, Майнкрафт bubble tea, можна так сказати. Я зараз зроблю склянку першої серії. Я може не всі склянки покажу, декілька точно покажу, щоб було, як щоб ви знали. Також пишіть коменти, підписуйтесь, ставте лайк, щоб я вас замітила. Чекаю вас. У вас куча смаків є. Там навіть більше смаків, чим звичайно буде. Це трубочка, я не сказала. Це у мене така трубочка буде. Це ваша трубочка. О, це ваша трубочка буде.
Так, це трубочка. Це трубочка. І я обіцяю, ви можете думати, що я брешу, я за це не буду виконувати. Ні. Я обіцяю, я виконую. То, коротше, бо перша склянка, ви любі смаки, навіть яких не існує, бо це любі. То просто скажіть, я буду робити. Таких буде 20 штук, може якісь менше. І ще я буду робити їх зразу і перші смаки вибирати. Можна буде безконечно. Я кажу просто 20, тому що 20 це поки що буде. Перший смак я сама вирішила зробити, перший смак у нас буде. Скажу. Треба блоки знайти шерсті. Я блоки шерсті, бо вони найяскравіші просто. Знайду їх. Тут нема, тут нема, тут нема. Зараз, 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 зараз. Вон, знайшла. От хай такі будуть блоки. Я хочу клубничну, бобу і таку колір, і такий. Я хочу такі 3-4 кольори. І ще я хочу напиток зі смаком. У нас тільки два види напитків, нічого страшного думаю. А, ні, три. Бо це всі види напитків. Крім молока, бо молоко я знаю не можу вливати. То, коротше. Є не і гроші у вас теж мають бути. Я вибираю собі напиток з... Просто чай, просто чай. Чай не чай, я вибираю напиток. А так от все буде виглядати, показую. Один низ такий. Один низ. Вот такий. Треба вище зробити. Я щось не розрахувала. Яка висота буде потрібна. Я теж дитина, я не можу розрахувати щось. Все. Другий верх отакий. Я не всі буду використовувати, щось не думаю, що собі. Третій верх отакий. Ще вище. Блоки не блоки брати, а щось інше, напевно. Ну, полублоки, вот там. Коротше, я собі роблю зараз такі, але вам раджу брати полублоки, мені казати. Я буду вам брати полублоки, тому що я дуже довго буду будувати аж самого верху. Так, такі. А, вже такий смак був у нас. Пам'ятаю. Зілля. Ну, і все. Які смаки були. Той, той, той. Добре, ще чорний лишився. Ну, просто.
Все. Зараз тут буде все в воді. Ну, зараз тепер трубочку зроблю, доробляю. Бо ліпше я трубочку ще зробляю. І зараз вам зроблю трубочку. Чим більше ви будете писати, тим більше вам буде. Так це в Майнкрафті. Це нелегка робота у нас. Це Майнкрафт. Там я мучусь, будую. Я всі зір трачу на вас. Во. Це отака у вас може вийти, але я хочу рівно. Отакий у вас bubble tea вийти може. Знаю, вода тільки на горі. Ну, теж ігра. Отака ігра вам, яка боба вийшла. І я її назву. І ще назву скидайте. А, да. Я забуваю, що гра він не тримається. Воно складається з такого кольору, з такого кольору, з такого. Ладно, я не буду писати кольори, ну, але просто буде таке вода. З яких кольорів вона складається, добре? Свинка, <laughs> павук і це таке гра тварин. Прикольно. Ну, то радуйтесь, замовляйте, заплачу, заплатіть і все. Платити грошми настоящими не треба, зараз будуть писати, я вас гроші заставляю перекинути. Не треба. Просто так кажу, не треба. Ну, все. Це все. Отаке bubble tea у нас вийшло. Потім я, що ви схочете, я можу не тільки не такого кольору. А, і ще ви можете вибрати колір стаканчика самому. Я просто хотіла такий, щоб все видно було вам. Що показую кольори стаканчика. Ну, я не думаю, що вам треба показати. Я думаю, кожен грав в Майнкрафт. Ви кажіть, якщо що, тут будуть моби так. Я нічого тут не буду міняти. Скажіть, я вам буду все робити. Гарного вам гри. Заходьте на Рів. Якщо що, це не реклама, я просто раджу вам. Грайте на Real World. Це класна гра. Я на ньому не граю зараз, бо тому що мене там забанили, не за чити. У мене брат був дурний трошки, взяв, нарушив одне правило.
А Angry World це нормальна гра, просто я або не можу зайти, або ще щось там. То коротше. Грайте Angry World, але це не реклама. Ви зараз написав, що я рекламлю. Таке таке. Please, грайте. Пожалуйста, please. Всім па-па! Всім па-па! До завтра, можливо, якщо завтра ще вийде знімати відоси. Ну, я скоро, ви знаєте, що скоро школа, я не буду знімати відоси, може, школи, під час школи, бо я буду вчитися, я вчуся в 11 класі, переходжу в 11 клас, тому буду ще вчитись, ще вчуся. Я не знаю, чи я буду відоси знімати. Якщо буду, то я попробую якось знімати вам відоси теж. Буду старатись. Так що всім па-па. До завтра. І там зомбі ходять. П'ють напиток. Я не знаю, як вони до нього дістають, вони його п'ють. Так, всім па-па!